Держслужбовцям підвищили зарплату. Кабінет міністрів ухвалив посадові оклади бюджетникам підняти на 15%. Хто та скільки тепер отримує – далі у сюжеті.
Згідно із постановою Кабміну з 2017 року спеціалісти державних органів, а це судові розпорядники і секретарі, слідчі та державні виконавці будуть отримувати від 2 тисяч гривень на місяць. Найвищу ж зарплату одержуватиме керівник державного органу – це 13 тисяч гривень. Його перший заступник – на 1 тисячу менше. Зарплата керівника апарату облдержадміністрації складе 9 тисяч 115 гривень. Розмір надбавки залежатиме від рангу чиновника.
Да им вообще не надо платить. Они все себе обеспечат и так.
Вони не на народ працюють, вони на свій карман працюють. Вообще, всі чиновники.
Чиновникам треба знижувати на 280%. А нам, простим людям, піднімати на 115. Це було б об'єктивно, я так думаю.
Однак парламентарі не змогли прийняти власний кошторис на 2017 рік, яким передбачалося і збільшення зарплат нардепам. Тепер же народні обранці пішли на канікули, з яких повернуться 7 лютого. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.